В тому залі половина сидить, що може, тут повинні бути.
Шановні члени комісії, розпочинаємо засідання. Кворум на сто відсотків. Дякую за сто відсотків. На порядку денному засідання постійної комісії Погребищенської міської ради восьмого скликання з питань регламенту, депутатської діяльності і етики, гласності, адміністративного устрою, забезпечення законності, протидії корупції. Розпочинаємо. Розпочинаємо. На порядку денному пропонується порядок денний. Перше питання. Про хід виконання програми розвитку інформаційного простору Погребищенської міської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки у двадцять четвертому році. Доповідає Старинчук, ми його трошки пізніше. Друге питання. Про хід виконання комплексної оборонно-правової програми Погребищенської міської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки за двадцять четвертий рік, доповідає Скарбовичук, є присутній. Третє питання. Про хід виконання комплексної програми захисту населення і територій Погребищенської міської територіальної громади в разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій на двадцять другий — двадцять п'ятий роки. Доповідає Скарбовичук. Четверте питання. Про внесення та затвердження змін до комплексної оборонно-правової програми Погребищенської міської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки. Доповідає Скарбовичук. До Скарбовичука вже три питання. П'яте питання. Про хід виконання програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності Погребищенської міської територіальної громади, матеріально-технічного забезпечення Д П Р Ч двадцять шість місто Погребище, Д П Р З два Головного управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Вінницькій області на двадцять перше — двадцять п'яте роки за двадцять четвертий рік, доповідає Недошовенко, вона всі появиться.
Та він пішов
Шосте питання. Про підтримку звернення депутатів Ямпільської міської ради восьмого скликання Могилів-Подільського району Вінницької області до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо внесення змін до чинного законодавства щодо управління об'єктами комунальної власності соціально-культурного призначення, доповідає Шафранський. І сьоме питання про дострокове припинення повноважень старости Решетнянського старостинського округу Лісіченко. Є, доповідає Волинський. Які питання по порядку денному? Немає? Є пропозиція порядок денний затвердити. Хто ж дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до розгляду першого питання. Валерій Валерійович. Про хід виконання програми розвитку інформаційного простору Погребищенської міської територіальної громади на двадцять перше — двадцять п'яте роки за двадцять четвертий рік. Прошу. Доповідає Старичук Валерій Валерійович.
Програма розвитку інформаційного простору <clears throat> на двадцять перший двадцять п'ятий роки передбачає двісті сімнадцять тисяч, становить вірніше мільйон сто сорок тисяч, на двадцять четвертий рік було заплановано двісті сімнадцять тисяч. Е, заплатили, проплатили за систему «Голос», де ми тут працюємо, шістнадцять шістсот обслуговування. Е, проплатили сайт п'ятдесят тисяч, проплатили газета «Колос» дев'яносто сім дев'ятсот дев'яносто вісім тисяч. Всі решта пункти, там, де були передбачені гроші, ще два пункти програми, зокрема, е, <coughs> забезпечення інформаційного супроводу телевізійними каналами обласного та загальнодержавного рівня під час проведення міських заходів соціально-економічного характеру і розміщення інформації про діяльність міської держави на стендах носіях зовнішньої реклами. Ми, ми гроші туди не використали. Е, що ще можу сказати? Питайте.
Комп'ютер.
Е, вже занесли вчора.
То все, приймаємо.
Але Насті ще ноутбука не купили.
Збираю.
Ще запитання є?
Майте на увазі.
Немає.
Немає.
То я вам дякую, бо в мене є ще там член комісії.
По даному питанні підготовлено проект рішення, ви з ним ознайомлені.
Бережіть себе.
Є пропозиція проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести це питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати.
Проголосуємо і поберемо.
Дякую, одноголосно прийнято рішення. Переходимо до другого питання про хід виконання комплексної оборонно-правової програми Погребищенської міської територіальної громади на двадцять перше двадцять п'яте роки за двадцять четвертий рік. Доповідає Сергійчук, начальник відділу з питань оборонної роботи, цивільного захисту та взаємодії з правоохоронними органами. Прошу.
Шановні, я буду тільки зупинятися на тих цифрах, тобто на тих пунктах програми, які, на які було використано кошти. В процесі реалізації заходів програми за дві тисячі двадцять четвертий рік виділено та профінансовано коштів в сумі чотири мільйони сто сорок дев'ять тисяч чотириста чотири гривні на наступні цілі. Для придбання типографічної продукції канцелярського приладдя для нашого ер те це ка п'ятдесят тисяч гривень, для забезпечення перевезень громадян, призваних на військову службу, шістсот тридцять чотири тисячі сто дев'ять гривень. На виконання доручення Вінницької обласної адмініст-, міської адміністрації щодо передбачення заходів з будівництва військово-інженерних і технічних фортифікаційних споруд виділено мільйон сто тисяч гривень. Згідно звернень чотирнадцятої бригади ен ге у перераховано чотириста тисяч для придбання квадрокоптерів.
Е, Також для військової частини А сорок шість тридцять вісім п'ятсот тисяч для придбання квадрокоптерів. Для забезпечення роботи військово-лікарської комісії придбання медичного інструментарію, проведення лабораторно-рентгенівських флюорографічних досліджень Погребищенській центральній лікарні виділено п'ятдесят сім тисяч п'ятсот сорок гривень. Для впровадження державного проекту «Поліцейський офіцер громади» виділено вісімсот п'ятдесят тисяч для придбання службового автомобіля для дільничого офіцера. Для удосконалення роботи щодо дотримання правил дорожнього руху поліції виділено для придбання алкотестеру дванадцять тисяч дев'ятсот п'ять гривень. Ес Бе У для придбання спеціального автомобіля, тобто тут співфінансування нашої громади виділено п'ятсот тисяч. І службі в справах дітей у дві тисячі четвертому році для здійснення рейдів, передбачених опера-, планами операції «Діти вулиці», «Канікули», «Неблагополучна сім'я», «Бублик літу», «Урок Ялинка» виділено сорок чотири тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, по суті, при плановому ресурсі програми на дві тисячі двадцять четвертий рік в сумі вісім мільйонів сто п'ятдесят три тисячі чотириста гривень. Фактично виділено суму, ще раз я нагадую, чотири мільйони сто сорок дев'ять тисяч чотириста чотири гривни, що становить п'ятдесят один відсоток від обсягу програми. У мене все.
Запитання до Сергія Миколайовича є? Немає? Якщо нема запитань, прошу присідати. По даному питанню підготовлено проект рішення, ви з ним ознайомлені. Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести це питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Так, переходимо до наступного питання. Про хід виконання комплексної правової програми захисту населення і території Погребищенської міської територіальної громади в разі загрози та виникнення надзвичайних ситуацій на двадцять другий двадцять п'ятий роки. Доповідає, прошу.
Знову ж зупинюся там, де зроблено, тобто по тих пунктах, що ми докладали зусиль, щоб Запобігти надзвичайним ситуаціям. Так, станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року був створений у нас матеріаль-, матеріальний резерв, створений раніше, але матеріальний резерв нараховує тушонки тисяча вісімсот сімдесят чотири банки, цукру дві тони, солі одну тонну, бензин одну тонну, дизпаливо дві тонни, тобто на загальну суму триста сімдесят п'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. І, ну, в рамках дій по програмі саме найбільше, звісно, ми опікуємося ПРУ, протирадіаційними укриттями і, і найпростішими укриттями, які створені по всіх навчальних закладах фактично. Там кошти по програмі ми не виділяли, так як, як правило, школи за рахунок спонсорів, все інше, тобто наші укриття знаходяться в задовільному стані. І по грошах. В попередньому році з метою підвищення готовності територіальної громади до реагування на можливі надзвичайні ситуації, пов'язані з аварійною системою життєзабезпечення, внаслідок можливого повного знеструмлення, тобто блекауту, було придбано паливно-мастильні матеріали, а саме для Погребищенська центральна лікарня на суму сімдесят дві тисячі сімсот сорок гривень, Погребище Комунсервіс на суму шістдесят чотири тисячі вісімсот гривень, Погребище Водоканал на суму шістдесят вісім тисяч гривень. У мене все по грошах по цій програмі.
Запитання, Василь Миколайович, є? Немає?
Нема.
Так, по даному питанню підготовлено проект рішення, він у вас є на руках. Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до наступного питання. Про внесення та затвердження змін до комплексної оборонно-правової програми Погребищенської міської територіальної громади на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Доповідач Карпенчук, прошу.
Було звернення військової частини А сімдесят три сімдесят дев'ять про виділення коштів на, відповідно, на квадрокоптери. Було передбачено, але до сьогоднішнього часу ця, ця військова частина, тобто, скажімо, утворилася бухгалтерія, інша бухгалтерія, і відповідно вони ці кошти хочуть, щоб на іншу військову частину були зараховані. Тому в програму вносяться зміни, саме додається словосполучення військова частина А сорок вісім шістдесят два, тобто інша, не та, що просила. І відповідно це словосполучення вноситься зміни в виконавці програми і в той пункт, де передбачено було виділення коштів. Тобто тут зміна словосполучення додається нової військової частини, назва нової військової частини.
Запитання є?
Немає. Прошу присідати. По даному питанню є проект рішення, ви з ним ознайомлені.
Сергій Миколаївич, питання.
Є пропозиція проект рішення підтримати і рекомендувати голові винести це питання на сесію.
Ну, ми тоді з цим півднем платили гроші. Ну воно там десь хоч попало туди, де ми хотіли, чи по бро- по бронюванню, Сергій Миколаївич, ви знаєте, що.
По бронюванню ви маєте.
Да, бронювання ми знаємо де. А от гроші цікаво, куди вони пішли?
Хочеться надіятися і вам, і нам, що воно, воно йшло на виготовлення квадрокоптерів.
А, ну,
Саме квадрокоптерів, тобто мавіків і так далі. На військ... Зараз на війні, по суті діла, воюють квадрокоптери. Я думаю, що воно все-таки пішло за цільовим призначенням.
це ми думаємо.
Ну, результат на війні. Зараз воюють квадрокоптери. І наша, і наша громада, ми теж місяць десь виробляємо до тридцяти квадрокоптерів завдяки.
І наша участь є там.
Що, що, і наша, тільки наші, ми з нашої громади виробляємо по, по тридцять квадрокоптерів щомісяця. Це вважайте, що п'ятнадцять-двадцять тисяч їхня ціна, ми теж докладаємося, гарно докладаємося.
Ми докладаємося.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб проект рішення про внесення та затвердження змін до комплексної оборонно-правової програми Погребищенської міської ради на двадцять перший — двадцять п'ятий роки підтримати і рекомендувати голові винести питання на сесію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Переходимо до наступного питання. Є. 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 Хлопці. Так, наступне питання про хід виконання програми поліпшення техногенної та пожежної безпеки населених пунктів та об'єктів всіх форм власності Погребищенської міської територіальної громади, матеріально-технічного забезпечення Д П Р Ч двадцять шість місто Погребище на двадцять перший — двадцять п'ятий роки за двадцять четвертий рік. Прошу, Сергій Миколайович.
Доброго дня всім присутнім. Я буду коротко. На виконання міської цільової програми поліпшення пожежної та техногенної безпеки населених пунктів та об'єктів усіх форм власності Погребищенської міської територіальної громади матеріально-технічного забезпечення двадцять шостої Д П Ч міста Погребище у дві тисячі двадцять четвертому році запланованих два мільйони двісті сорок п'ять тисяч було виділено шістсот тисяч і ще одним рішенням було виділено триста тисяч на пункт два даної програми щодо здійснення реконструкції, перепланування, ремонту пожежної частини двадцять шостої Д П Ч міста Погребище. В зв'язку з цим, будемо казати, будівництво наше практично закінчено. Всім дякую за великий вклад в даний підрозділ. Думаю, в подальшому ми будемо його підтримувати в належному стані. От, в принципі, в мене коротко все.
Запитання є до Сергія Миколайовича? Немає? Прошу присідати.
Дякую.
Є проект рішення по даному питанню, він у вас на руки вам розданий. Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові і винести це питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Переходимо до шостого питання про підтримку звернення депутатів Ямпільської міської ради восьмого скликання Могилів-Подільського району Вінницької області до Верховної Ради України та Кабінету Міністрів України щодо внесення змін до чинного законодавства щодо управління об'єктами комунальної власності соціально-культурного призначення. Доповідає Шафранський Петро Петрович, прошу.
Ямпільська міська рада вийшла з пропозицією, винесла своє рішення і просить, щоб через асоціацію органів місцевого самоврядування підтримали також інші міські, селищні, сільські ради Вінницької області. А що стосується внесення змін до законодавства, а саме, ні для кого не секрет, що зараз останнім часом звільняються школи, вивільняються потужності школи, будинки культури, бібліотеки, інші об'єкти соціально-культурного призначення. І хоча цивільний кодекс дозволяється, дозволяє нам, як власникам, розпоряджатися цим майном, але профільні закони, наприклад, закон про освіту, про культуру, вони пишуть, що можна відчужувати дані об'єкти, але тільки без зміни цільового використання. От вони якраз виходять з клопотанням, щоб все-таки розв'язати руку, руки органам місцевого самоврядування, щоб дійсно ми могли, після того, якщо школа не використовується, щоб ми могли, наприклад, передати на тих самих переселенців там, чи поміняти цільове призначення і, ну, використовувати на, як дійсно, як, на, на що, на які потреби першочергові вони йдуть. От суть самого звернення, щоб його не зачитувати. Я вважаю, що це, ну, звернення правильне, на часі, оскільки з однієї сторони, да, ми, будинок культури знаходиться в нас на балансі і у власності, але щоб його відчужити, ми повинні написати на Міністерство культури, там десь колись в якійсь п'ятилітці вони розглянуть наше звернення, може дадуть, може не дадуть відповідь. І, як правило, дають, що забороняють на відчуження, оскільки, а вдруг ще колись там може воно пригодиться, а тим часом це приміщення валиться. Суть зрозуміла, так?
Запитання до Петра Петровича є? Ну, Немає?
Є пропозиція підтримати це звернення, це не від нас звернення, ми просто підтримуємо звернення Ямпільської міської ради.
Проект рішення у вас є на руках. Так коротко я зачитаю, що, що в ньому написано. Схвалити текст звернення депутатів Погребищенської міської ради. Друге питання. Другий пункт. Надіслати це рішення Верховній Раді України, Кабінету Міністрів та Ямпільській міській раді Могилів-Подільського району.
Є пропозиція даний проект рішення підтримати, рекомендувати голові винести це питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую, одноголосно. Заключне питання. Про дострокове припинення повноважень старости Очеретянського старостинського округу Лісниченка Світлани Вікторівни, кажеться.
Так, так.
Так, так, так.
Віталій Волинський.
Так. Поступила в Погребищенську міську громаду заява від Лісиченка Світлани Віталіївни про те, щоб припинити свої повноваження старости Старостинського Очеретянського округу. Через це, розглядаючи дану заяву, виносимо її на сесію. Сьогодні ми в рішенні прописуємо, що припинити повноваження старости Очеретянського старостинського округу Лісиченка Світлани Віталіївни, звільнити її з посади тридцятого травня двадцять п'ятого року за власним бажанням. Є заява, значить, ми її розглядаємо на комісії і виносимо на сесію.
А що там таке трапилось?
Запитання
Що, що?
Ну, що там трапилось таке, як ставили так в груди били себе, що
А де? Її нема?
Ну, скажу так, коли звітували, навіть буду так говорити, старости, були зауваження від депутатів її про її роботу, це перше. Друге, скажу там, я наскільки розумію, що в неї є там особисті, як вам правильно сказати, особисті місця, особисті відносини, в якому плані. Чоловік її працює в Росії по сьогоднішній день, родичі там, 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 в Криму, і десь на цьому фоні вона все одно, будемо говорити, ну важко їй працювати, не може вона знайти компроміс, співпрацю, і десь воно все-таки, да, да, заява є, ми її розглядаємо і виносимо на сесію.
Коротше, за власним бажанням.
А де ка ге бе?
Що, що?
А де ка ге бе?
У нас ка ге бе немає.
в Радянському Союзі.
Що?
Правильно каже.
Вони ходили, бізнес віджимали.
Правильно каже.
Ну, ці питання ми піднімали, коли її призначали.
Да. Коли ми призначали, ви пам'ятаєте, яке було тут
Коли вона...
Казали, казали.
протистояння, і атошники туди їздили, п'яте, десяте, але ми пішли на зустріч. Ну, на жаль, десь воно в стані такому духовному чи якому там залишилося при ній. Через те їй було важко виконувати обов'язки, але ж ну, що ми зробимо? Написала заяву, я вважаю, що треба підтримати. Ми її не заставляли її писати, в принципі, вона сама дійшла до того, що треба написати її, щоб ну, скласти повноваження старости Очеретянського старостинського округу.
Запитань більш немає?
Надати належне, вона працювала, то що вже там таке діло.
Є пропозиція проект рішення по даному питанню підтримати, рекомендувати голові винести питання на сесію. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Дякую. Одноголосно прийнято. Порядок денний вичерпаний.
Толя, ні, ніхто ж її, я тобі сказав, ніхто ж не заставляв її писати заяву.
Дякую за плідну працю. Дякую за плідну працю, заявку. Пане голово, зверніть увагу, сто відсотків.
Так?
Я, я в місті.
Я, я бачу, дякую.
Все, все, дякую.
Дякую.